Президента Франції заблокували. Поліція Нью-Йорку затримала Макрона через Трампа. На відео видно, як Макрон розмовляє з поліцейським, який вибачається, але пояснює, що йому проїзд заборонено. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Нью-Йорку трапився кумедний інцидент за участю президента Франції Еммануеля Макрона. Його затримали на вулиці, оскільки саме в цей момент через місто рухався кортеж Дональда Трампа. Як повідомляє BMF TV, випадок стався ввечері 22 вересня, коли Макрон виходив зі штаб-квартири ООН після свого виступу. На поширеному у соцмережах відео видно, як французький президент разом із делегацією стоїть біля перекритого перехрестя та веде розмову з американським поліцейським. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Охоронець порядку кілька разів вибачався, проте пояснює, що рух тимчасово заблокований. Макрон трохи з іронією зателефонував комусь. Журналісти припускають, що самому Трампу. «Уявіть собі, я зараз чекаю на вулиці, бо все заблоковано через вас», – сказав він. За кілька хвилин рух відновили, але дозволили пройти лише пішоходам. Раніше повідомлялося, що президент Франції Еммануель Макрон за підсумками зустрічі коаліції рішучих заявив, що зараз уже 26 країн підтвердили готовність відправити своїх військових до України або підтримати цю ідею. Як зазначив президент Франції, ці держави об'єдналися, щоб спільно гарантувати безпеку України. Під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським у Парижі президент Франції Еммануель Макрон заявив, що європейські країни готові надати Україні гарантії безпеки. Це станеться одразу після підписання мирної угоди з Росією. Президент Франції Еммануель Макрон висловив думку, що Дональд Трамп має відреагувати, якщо кремлівський лідер і далі уникатиме зустрічі з президентом України. Про це Макрон заявив під час розмови зі ЗМІ, яка відбулася після його зустрічі з канцлером Німеччини, повідомляє видання «Ле Фігаро». Макрон також наголосив, що йдеться не про ведення війни з Росією, а про стратегічний сигнал миру. Розгортання сил відбуватиметься в умовах припинення вогню не на лінії фронту, а в географічних зонах, які зараз визначаються. Мета полягає в тому, щоб запобігти будь-якій новій масштабній агресії і забезпечити явне залучення цих 26 держав до довгострокової безпеки України.